Маск злетів із рейок. Так відреагував Трамп на створення Маском власної партії. Але у Штатах вважають такий крок Маска серйозною політичною загрозою. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп різко прокоментував ідею Ілона Маска створити власну партію. Цитата: «Треті партії ніколи не працювали. Він може з цим розважатися, але я вважаю це смішним», сказав Трамп журналістам по дорозі до Вашингтона. У соцмережі Truth Social він додав, цитую, «Маск злетів з рейок. Трамп переконаний, що США – країна двопартійної системи, а треті партії приносять лише розвал і хаос». І додав, цитата, «Цього нам і так достатньо з радикальними лівими демократами». Водночас Трамп хвалить республіканську партію, цитата, «Це злагоджена машина, яка ухвалила найбільший закон в історії». Йдеться про так званий «Великий прекрасний закон», підписаний 4 липня. Документ передбачає податкові пільги, більше грошей на оборону та кордон, менше на соцвиплати. Також скасовано так званий мандат на електромобілі, ухвалений за президентства Байдена. Трамп це прокоментував так, цитата, «Маск знав про це і казав, що немає проблем», стверджує Трамп. Маск раніше очолював Державний департамент ефективності, але після завершення терміну склав повноваження. Невдовзі Маск розкритикував новий закон як, цитую, огидну гидоту, яка збільшить дефіцит бюджету. Маск пригрозив підтримати демократів. У відповідь Трамп натякнув на перевірку субсидій Тесла. Цитата: «Без цих грошей йому довелося би закрити крамничку і повернутися до ПАР», каже Трамп. 4 липня Маск провів опитування, чи потрібна нова партія Америки. За добу 1 мільйон 300 тисяч голосів, 65% за. Він сказав наступне, цитата: «Ви хочете нову партію, і ви її отримаєте. Ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії», додав Маск. У базі ФЕК з'явилася заява про створення America Party. Чи подав її сам Маск, невідомо. Його вказали як кандидата, хоча він не може балотуватись у президенти, тому що народився не у США. Хоча в історії були альтернативні партії, жодна не конкурувала з демократами та республіканцями на національному рівні. Маск, донедавна головний союзник Трампа, тепер обіцяє, цитата: «Я зроблю все, щоб конгресмени, які підтримали цей закон, програли праймеріз, навіть якщо це останнє, що я зроблю в житті». Маск має намір боротися з обома партіями. CNN назвав це, цитую, найсерйознішою політичною загрозою з боку Маска.